Так, ну, в принципі, що будемо робити? У мене, до речі, в інвентарі з'явилась не звідки вудка. Я не знаю, що це, але може вона мені знадобиться, тому нехай буде. Ну, я поки подивлюсь, що там по карті. Ну, а я поки що сходжу і розкажу все підписникам. Ну що ж, друзі, всім привіт. У нас нова рубрика це гра в кальмара, яка розроблялася цілий місяць і декілька днів. Да, довго. Значить, це поки що вона не вся, це просто, друзі, перевірна експериментальна серія, просто щоб розсмакувати, подивитися, що взагалі у нас буде. Ну, ладно, що у нас буде виходити. У нас ще будуть додаватися якісь декорації, сюжети, і сюди можна закачувати дуже багато оновлень. Ну ладно, я піду далі, поки що подивлюсь. Так, давайте поки що підемо далі, подивимося, що у нас тут взагалі є. Адже я тут. Ой, нічого собі технологія. Я тут вперше в житті. Так, це у нас що за кімнатка? Я щось не зрозумів. Ладно, друзі, я вийду звідси, мабуть, і кудись далі піду. Я поки, друзі, йшов, я дивіться, які двері якісь замуровані знайшов. Я не знаю, друзі. Так, тут у нас є якісь сходинки і знову таки двері. В двері я поки не піду і подивлюсь, що тут за сходинки. Ладно, друзі. А чому став різко прям день? Я ж нічого не робив. О, у мене в інвентарі не звідки їжа взялась. Ладно, я просто поїжу. О, а ви тут уже що робите? Ну, ми за тобою пішли подивитися, що буде. Зрозуміло. Ну що робити будемо? Так, що. Тут треба читати. Ладно, давайте читати. Добрий день, учасники. Радий вітати вас у нашій грі «Гра в кальмара». Тут ваша задача проходити різні ігри. Ця гра називається «Зелене світло, червоне світло». Коли світло горить зеленим, ви йдете вперед. Ваша задача дойти до кінця. Коли світло горить червоним, ви стоїте на місці і не рухаєтесь. Хто ворухнеться під час червоного світла, той вибув. Так це виходить, це гра типу світлофора. А тепер питання, чому я не можу проходити, щоб грати? Ну, може, почекати треба. Так, ладно, давайте трошечки почекаємо. Так, ага. І... Ладно, одну секундочку. Опа! Я тепехнувся. Так, я відійду поки.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Так, ну зараз зелене світло, в принципі, можна рухатись поки що. Ой, зупиняємось.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Так, швидко, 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 швидко біжимо. Ой.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Так, біжим, біжим, біжим. Я виграв! Ура!
Так, друзі, ви поки що проходьте, ну а я подивлюсь, що це взагалі за локація, чи можна на дерево залізти. Ні, я бачу, на дерево залізти не можна. Так, стоп, що був за вистріл?
Ну, якби гравець номер 13 вибув, на жаль.
В смислі вибув? Так вони вбивають, а не просто вибув.
Ну, виходить, що так.
А ми на базу знову таки повернулись. Ну, ладно, я не знаю, що робити. Мабуть, піду йти спати, і, наприклад, це буде ось, наприклад, буде моє місце, правильно. Така, як на нього залізти, блін, треба трошечки якось підлізти. Так, іду, значить, ось сюди і лягаю нарешті таки спати. Так, якби сюди залізти, блін. Ну, все, я заліз, в принципі, то. Все, я, наприклад, спати лягаю, зрозуміло.
Ну, давай спи.
На наступний день. Так, обережно піднімаємося, саме головне це просто не впасти, а якщо я впаду, це буде повний капець. Так, обережненько все, я піднявся і чекаємо інших гравців.
Так, ми піднялися.
Зрозуміло, я вже, до речі, правила зрозумів. Тут треба паркурити і є фейкові блоки. На фейкові блоки це буде дуже... Так, треба бути дуже обережним. Якщо станеш на фейковий блок, провалишся і буде капець. Так, ти вже до мене застрибнув, але я, в принципі, то вже блок вибрав, так що давай тепер ти вибирай. Адже я з першим не повалився. Наприклад, я не знаю, пригай куди хочеш.
Ну, я не знаю, куди стрибати.
А я що, це я винуватий? Я вже стрибав, тепер твоя черга.
Ну, я вже вибрав блок.
Ладно, зараз я до тебе застрибну. Так, ти тут також, опа. Ой, і все, так, так. А у мене питання, а де цей гравець в білому?
Він уже вибув.
В смислі вибив так, а як це зробити? Я щось не зрозумів, я не бачив, як він стрибав так. Обережно.
Ну, як би сказати, подивись вниз. Там лежить земля, і він впав.
Зрозуміло, блін, у нас ще мінус один гравець. Це взагалі капець. А куди може стрибати? Може вперед? Вони просто хочуть нас заплутати. Ого, правильно, я не помилився. Так, ну я стрибав, тепер ти вибирай, куди ти будеш стрибати. Адже я не знаю. Я два вгадав, так що тепер твоя черга, стрибай. Так, я вгадаю зараз чи ні? Опа, і я вгадав все, тепер ви точно стрибайте. Я вже стрибати не буду. Чи може сюди стрибнути, чи не треба сюди стрибати. Я не знаю, я навіть. Ну, залишилося лише два блоки прострибати. Все посередині.
Так.
Значить, страшнуватенько, але ладно, я стрибаю посередині. Фух, не обмануло, я думав обмануть. І на платформу. Я реально подумав, що вони мене надурять. Ну, о. Ми знову на базі, в принципі, там. І я думаю, що вже можна закінчувати відео, адже я вже не хочу грати, мені вже нудно.
Так, я згоден, можна вже й закінчувати.
Ну що ж, якщо вам сподобалась ця рубрика, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і чекайте продовження, якщо хоча б 2 лайка наберете, і буде продовження.